Сьогодні ми з тобою поговоримо про смачну комору та зимові запаси, тобто де і як зберігаються продукти харчування. Що ж таке смачна комора? Це місце, де люди зберігають свої продукти харчування, особливо ті, які вони виростили або зібрали самі. Комора корисна, бо вона дозволяє мати запас їжі на випадок, якщо не буде можливості купити або знайти продукти харчування. Вона також допомагає зберегти смак та користь продуктів, які можуть швидко псуватися. Наприклад, макаронні вироби, різні крупи, горох, квасоля – це сипучі продукти, які містять багато крохмалю, білків, вітамінів та мінералів. Вони дуже корисні для нашого здоров'я та енергії, але вони дуже чутливі до вологи, температури, світла та шкідників, які можуть зіпсувати їхню якість та смак. Тому ми повинні зберігати їх у спеціальних умовах, щоб вони не втрачали своїх поживних речовин. Один з найпопулярніших та найпростіших способів зберігання сипучих продуктів – це використання скляних банок з герметичними кришками. Банки захищають продукти від пилу, повітря, вологи, світла та комах, які можуть пошкодити їх. Банки також дозволяють легко бачити, що в них знаходиться, та контролювати кількість продуктів. Що ж таке зимові запаси? Це продукти харчування, які люди готують на зиму, коли свіжих продуктів немає або їх мало. Зимові запаси можуть бути різними, залежно від клімату, культури та традицій регіону. Ось деякі приклади зимових запасів та їх вмісту. Сушіння – це спосіб, коли продукти піддаються сильному теплу, щоб вивести з них воду. Таким чином продукти стають сухими та легкими і не псуються довго. Сушити можна на сонці, на вогні, в духовці або в спеціальних сушарках. Сушити можна фрукти, овочі, гриби, трави, м'ясо та рибу. Засолювання – це спосіб, коли продукти змішують з сіллю або заливають солоною водою. Сіль вбиває бактерії, які можуть зіпсувати продукти, і зберігає їхній смак. Засолювати можна овочі, гриби, м'ясо, рибу, сир та яйця. Заквашування – це спосіб, коли продукти змішують з водою, сіллю та спеціями і залишають у закритій посудині на деякий час. У цей час в продуктах відбувається процес бродіння, коли утворюються корисні кислоти та вітаміни. Заквашувати можна овочі, фрукти, гриби і молоко. Заморожування – це спосіб, коли продукти кладуть у морозильну камеру, де температура дуже низька. Це зупиняє ріст бактерій, які можуть зіпсувати продукти, і зберігає їхні властивості. Заморожувати можна майже всі продукти, але треба пам'ятати, що вони можуть змінити свою форму та консистенцію. Консервування – це спосіб, коли продукти заливають гарячим розчином з води, цукру, солі, оцету та спецій і закривають у скляних банках. Потім банки стерилізують у киплячій воді або в духовці, щоб убити всі бактерії. Консервувати можна фрукти, овочі, гриби, м'ясо, рибу та ягоди. Зимові запаси не тільки допомагають нам мати різноманітне та смачне харчування на зиму, але й покращують наше здоров'я та добробут. Вони містять багато поживних речовин, які зміцнюють наш імунітет, підтримують нашу енергію, поліпшують нашу шкіру, волосся, нігті, очі і багато іншого. Зимові запаси також допомагають нам зберегти нашу культуру та традиції, які передаються з покоління в покоління. А зараз прийшов час для відпочинку. Перейди за QR-кодом та виконай веселу руханку «Вітамінки». Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі.
Скажи, який спосіб зберігання використовує твоя мама чи бабуся? Наприклад, моя мама використовує три способи. Перший – сушіння. Сушить яблука і груші на сонці. Взимку ми готуємо смачний і корисний компот із сухофруктів. Другий – консервування. Консервує овочі і фрукти. І коли взимку хочеться чогось смачненького, ми залюбки відкриваємо консервацію. І третій – це заморожування. От і все. Поділися зі мною і ти, намалюй способи зберігання, якими користується твоя родина. І на завершення розглянь уважно малюнок. Знайди зайві предмети на вітрині. Що з того, що ти бачиш на картці, може бути в смачній коморі? Я впевнена, що ти виконав всі завдання. Успіхів тобі і до нових зустрічей, друже!